Привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні я продемонструю вам трактор на п'ятдесят кінських сил. Це достатньо бюджетний трактор, тому що п'ятдесятки коштують дорого, але ця п'ятдесятка достатньо доступна, але це велика важка п'ятдесятка від заводу Sadin Трактор. Саме цей трактор має кодування ДВ п'ятсот чотири S D X. Цей трактор має на капоті ось цей вже знаменитий напис Ломон. Цей трактор має хороший дизайн. Ну і сьогодні я продемонструю, наскільки ця п'ятдесятка відповідає своїм характеристикам. Ну і, звісно, порівняю в цьому відео цей трактор з, з іншими популярними моделями, які більш відомі в Україні, оскільки саме цей трактор ДВ п'ятсот чотири з'явився тільки в дві тисячі двадцять третьому році. І розпочну це відео з запуску двигуна. Витискаємо щеплення, в нас підвісні педалі. Ось так виглядає панель приладів, і я одразу запускаю двигун, який має кодування чотири ель сто бе один. Я одразу вмикаю габаритне світло, вмикаю далі ближнє світло і вмикаю аварійне. І зразу починаю демонструвати вам не тільки звук роботи двигуна, а ще й роботу світлових приладів цього трактора ДВ п'ятсот чотири. Ну і звісно, тепер можемо поговорити більш детально про технічні характеристики, ну і звісно, поговорити про комплектацію цього трактора ДВ п'ятсот чотири. В базовій комплектації ми маємо чотири противаги по п'ятнадцять кілограм. Так, саме на цьому тракторі по п'ятнадцять кілограм переважили на вагах. Спереду є табличка, навіть є підсвітка. Навіщо потрібно, не зрозуміло, але китайці нам її дають. Капот у цього трактора фіксується на двох ось таких замках. Тобто надійна конструкція, перевірена роками. І я можу сказати, що з обох боків замки ідентичні, і це дійсно зручно. Ваш капот ніколи не відкриється в русі. Одразу скажу, що передні колеса мають розмірність вісім і три на два і висота переднього колеса вісімдесят п'ять. Передні диски нерозбірні, але ви можете регулювати ширину колії шляхом переставляння дисків. Ну і звісно, як і в попередніх відео, демонструю вам, що ніпелі захищені металевими планками безпосередньо на диску. Все приварено гарно. Є передні крила, ну і найголовніше – це кліренс. Агротехнічний кліренс у цього трактора, подивіться, складає понад сорок сантиметрів.
Тобто реально в найнижчій точці буде сорок, але той, що називається агротехнічний під посадку, реально можна казати, що сорок п'ять сантиметрів. Трактор дуже високий і все круто зроблено тут. Колія по центрам цього трактора складає метр тридцять. Це стандартна колія для трактора Д В п'ятсот чотири. Я також звернув вашу увагу на колісний редуктор, на безпосередньо сам міст. Ну і, звісно, зверну увагу, що рульовий циліндр у нас двосторонньої дії. Самі рульові наконечники добре захищені ближче до центру, де можлива зона пошкоджень. Сам поворотний редуктор, ви бачите, наскільки масивний, є масльонки і ширина достатньо добре зроблена. Я одразу продемонструю вам все це також праворуч, щоб ви розуміли, як добре і надійно це зроблено. Ну і, звісно, найбільші суперечки це про те, що це міст або від двадцять п'ятки, або це міст від п'ятдесятки, або тридцять п'ятки. Але для того, щоб забрати і сказати всі за і проти, я ще одразу вам продемонструю, як йде кардан, продемонструю вам коробку. Бачите, як все виглядає, задній міст з внутрішнього боку. До речі, звертаю вашу увагу, що гальма в нас барабанні у цього трактора. Це означає, що трактор бюджетний. Ну, все гарно зроблено, роздатка. І тепер повертаюсь все ж таки до моста, і ми визначимо, це міст все-таки двадцять п'ятки, тридцять п'ятки чи п'ятдесятки. Ну і тепер я дам вам відповідь, чи є відмінність у мостах. Чи двадцять п'ятий міст, чи тридцять п'ятий, чи все ж таки свій. Отож, бачимо міст п'ятдесятки, про яку йде сьогодні мова, і є міст п'ятдесятки, про яку була розповідь окремо і раніше. Тож ви бачите, подивіться, трактори поруч, і все ж таки є відмінність між мостами. І це два трактора, один називається Д В п'ятсот чотири G, інший називається Д В п'ятсот чотири S D X. Але для порівняння я поставив ще й поруч Донгфенг чотириста чотири. Це класична сороківка, у якої немає сумнівів щодо шасі. І я одразу продемонструю вам порівняння мостів, щоб ви розуміли все ж таки, наскільки є відмінність. Ось мости, подивіться, я можу вам сказати, що лише за рахунок того, як і у Ловола, так і у Донгфенга є відмінність по мостам, але в цілому мости дійсно відповідають своїм показникам. І тепер, хто б що не казав, можу сказати, що ось цей Д В п'ятсот чотири S D X, він дійсно хороший, недорогий трактор, і який можна сміливо порівнювати з тракторами Донгфенг чотириста чотири, Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири, можна порівнювати з Ловолами чотириста четвертими та п'ятсот четвертими, ну і, звісно, з чотириста п'ятдесят четвертими.
Якщо вам потрібен трактор без кабіни за невеликі гроші, то по передньому мосту я сподіваюся, що дав відповідь повноцінну по характеристикам цього моста. Ну і звісно, не забудьте, підпишіться на канал і поставте лайк. Ну а ми продовжимо далі розповідь про трактор ДВ п'ятсот чотири S D X. Капот цього трактора відкривається достатньо високо, і що ж ми бачимо під капотом? Маємо величезний акумулятор на сто п'ять ампер годин, маємо вимикач маси, маємо, звичайно, окремий гідробак і окремий гідронасос, від якого працює гідропідсилювач керма. Далі, в радіатор охолодження в нас, до речі, має кодування п'ятсот чотири, тобто китайці вже тут не обманювали, і є ось такий розширювальний бак. Всередині в нас антифриз. Далі, в нас двигун заводу Laidong, ось подивіться, усюди є гравіювання ел ді, і двигун в нас з кодуванням чотири ель сто. Більш детально про цей двигун я, звичайно, вже розповідав у попередньому відеогляді такого трактора з кабіною, але більш детально чи зупинюсь на основних ключових аспектах. Це чотири циліндра. Далі тут свічки накалювання в кожному циліндрі. Це двигун має потужність п'ятдесят кінських сил по налаштуванням паливної системи. Паливна змащується у нас від двигуна. Далі в нас є ось такий фільтр, це у нас паливний. Далі за захисною решіткою, бачите, є ось такий відстійничок. Ну і масляний фільтр двигуна знаходиться з іншого боку. Тобто ось праворуч тут знаходиться масляний фільтр. Генератор у нас на п'ятсот ват. Він дуже схожий на генератор, який ставиться на трактори заводу Чанхва. Другий гідронасос, ви бачите, також присутній. Ну і всі гідравлічні шланги пішли до задньої триточкової навіски, тобто пішли назад до підйомника, але фільтра гідравліки немає. Паливний бак тут знаходиться під капотом, є заправлена горловина і отвір в капоті, це зручно. Ну і паливний бак, схоже за розмірами, буде десь двадцять п'ять-тридцять літрів, більше не буде. Ще з цікавого те, що є додатковий ось такий термозахист для самого баку, тобто влітку це буде плюс. Ну і звісно, повітряний фільтр у нас масляного типу, і зверху є циклон, і, до речі, буде обслуговувати його достатньо зручно. Ось такий зовнішній вигляд у трактора ДВ п'ятсот чотири S D X. Про двигун вам розповів. Ну і тепер переходимо до коробки перемикання швидкостей цього трактора. Коробка, як ви бачите, вам вже демонстрував декілька разів у фрагментах в цьому відео. Тут дводискове зчеплення сухого типу і дійсно хороша коробка перемикання швидкостей. Бачите, є підніжка, вона знаходиться тільки ліворуч. Ну і ззаду у нас колеса дванадцять чотири на двадцять вісім. Є комплект додаткових противаг. Я думаю, що по кілограм двадцять п'ять-тридцять вони. Ну і диски розбірні. За рахунок цього ви зможете виставити колію на оптимальний для вас розмір.
Рівна підлога у нас, тобто комфорт в зоні посадки просто суперовий. Я вам скажу, як за цю ціну. Сидіння достатньо просте, але при цьому є регулювання жорсткості. Можна підсунути, відсунути його. Ну і всі важелі, бачите, кольорові. Це величезний плюс. Далі маємо ось таку панель приладів. Кермо у нас не регулюється. Далі вимикачі всі знаходяться в такому зручному місці. Коробка перемикання швидкостей у нас має чотири передачі. Далі з іншого боку у нас є реверс, ось цей важель. Ну і, звісно, ми маємо важель повишених понижених. Далі у нас окремий важель, це який відповідає за увімкнення повного приводу. Ну і безпосередньо біля сидіння знаходиться важель, який відповідає за швидкість валу відбору потужності. Тут їх дві швидкості. Ну і праворуч у нас розподільник, важель управління триточковою навіскою, звісно, блокування міжколісного диференціалу і ручний газ. Педалі в цього трактора підвісні, і це дійсно забезпечує додатковий комфорт для цього трактора. Отож, окрім рівної зони посадки, окрім коробки з реверсом, ми маємо підвісні педалі, і це величезний плюс для цього тракторця. Праворуч ми не маємо підніжки, але маємо широке достатньо крило, маємо ручку на крилах, і це означає, що сто відсотків, хоча і техніка безпеки це забороняє, ви сто відсотків будете катати пасажирів на правому крилі, тому що зона посадки широка, до ножного газу ви натискаєте чи дістаєте достатньо легко, ну а крило потрібно використовувати, я ж вас знаю. І з важливого також, що зона посадки закріплена на ось таких гумових подушках. Це я вам демонструю праву передню подушку. Ну а так виглядають подушки позаду трактора. Ну і одразу задній міст. Ви бачите його розміри, він достатньо масивний. Триточкова навіска на зовнішніх гідравлічних циліндрах. Це, звичайно, величезний плюс, як для такого трактора. Гідророзподільник з чотирма гідровиходами, ви бачите. Далі є електрична розетка під причіп, задній ліхтар, повороти, стопи, габарити. Звісно, є табличка під номерний знак, і ви бачите, є підсвітка, це також плюс. Ну і самі тяги розкоси зроблені достатньо добре. Мені подобається. Не подобається, звісно, як закріплені вони на мосту, тобто я вважаю, що це тонкувато, але зараз магія відео дозволить вам довести, що так робить не тільки цей завод. Ну і вал відбору потужністю шість шліців, і буксирувальний гак, бачите, має регульовані положення. Це все навороти, які дійсно цікаві і важливі саме для тих, хто користується трактором. Не просто тільки дивиться в інтернеті, а ще й дійсно користується цим трактором. Отож, повертаюсь до конструкції заднього моста, до кріплень триточкової навіски. Це в нас Д В п'ятсот чотири і ось в нас легендарний Донгфенг чотириста чотири. Бачите, кріплення аналогічно виконані і в Донгфенгу. Можу сказати, що дехто, звісно, хто перенавантажує навіску, жаліється. Але при цьому це дійсно та навіска, яка нормально працює. Ну і ось такий зовнішній вигляд для порівняння двох тракторів. Це Донгфенг чотириста чотири легендарний, ну і поруч, звісно, Д В п'ятсот чотири, новинка дві тисячі двадцять третього року. Підводячи підсумки, можу сказати, що Д В п'ятсот чотири – це дійсно хороший тракторець потужністю п'ятдесят кінських сил для тих, хто шукає потужну, достатньо комфортну сороківку, той, хто шукає п'ятдесятку і кого влаштовує трактор без кабіни. Звісно, трактор зайде в теплиці, трактор класно буде працювати на полі, але це трактор без кабіни. Майте це на увазі. Якщо потрібен трактор з кабіною, у Д В є аналогічна модель з кабіною. Саме цей трактор пропонується зараз, в січні дві тисячі двадцять третього року, за хорошою ціною, і вона конкурентна, якщо порівнювати з тракторами Донгфенг чотириста чотири, Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири, з тим же Deutz-Fahr, ну і з іншими тракторами потужністю сорок та п'ятдесят кінських сил. Ви бачите в порівнянні саме в цьому відео, що розміри цього трактора дійсно вражають. Цей трактор дійсно відповідає своїм заявленим технічним характеристикам. Ну і звісно, якщо відео сподобалось, не забувайте поставити лайк. Якщо після цього відеогляду ви готові замовити саме ось цього трактора Д В п'ятсот чотири, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Якщо якісь є запитання по цьому трактору, щось не розповів, щось не продемонстрував, то не лінуйтесь, залиште коментарі. Залиште коментарі, це достатньо просто, натискаєте «Написати коментар» і пишіть. І я відповім в окремих відео, зроблю рубрику відповіді на запитання. Отож, всім дякую за увагу, чекаю ваших замовлень якісної техніки від мережі магазинів Мотостор. Ну і до зустрічі в наступних відеоглядах.